Є у нас ось такий факап. Ляпнули ґрунт на кам'яний килим. Не видно так воно. Є таке п'ятнишко. Зараз будемо пробувати його ремувером зняти. Надіюсь, у нас все вийде. Хоча на відео так і не видно. Але є така плямочка, як сапля. Так, що пробуємо? Реакція пішла. Нам тільки верхній шар треба зняти по-швидкому, бо ще ця ґрунтовка не висохла. Так прикольно воно шипить. Да, зараз подивимось. Угу. Салфетку візьми, салфеткою краще. І його знизу там десь ще. Вже ж так.
Ну, щось знімається.
Знімаю цей верхній слой, зараз ще раз бризнемо. О, по-моєму, все буде зашибісь. Ось. Так, знімаєш, і оскільки знімається зараз, ще один раз пройдемося, потім, в принципі, я думаю, що буде норм. Щоб воно теж глибоко не проникало, і щоб ми вже не ґрунтували цю історію тут. Бо воно все одно ще покриється цим герметиком пір, він його зафіксує і буде добре.
Герметиком.
Світла немає, але так, А, вже є. Так, ну що, пятна вже я не бачу. В принципі, нормальний лайфхак. Користуйтесь. Я контрольно вирішив трошки бризгати ремувером. Зараз вам покажу, який він. Ось цей. Хороший бренд, нормально працює. Воно цей верхній слой роз'їдає. Зараз його витримо ганчіркою. І все буде окей.